Всім привіт! Сьогодні готую деруни. Для приготування мені знадобиться ось такий набір продуктів: картопля, цибуля, яйце, борошно, сіль, чорний мелений перець та олія для смаження. Хочу зазначити, що зараз дуже багато варіантів приготування дерунів, але якщо ви хочете приготувати саме за класичним рецептом, то не додавайте борошно та яйце. Я буду готувати так, як мені подобається. Картоплю та цибулю для дерунів буду терти на мілкій стороні терки. Можна і на крупній, вони теж гарно просмажаться. Натираю цибулю і поки її відставляю. Далі натираю картоплю. Тепер трохи віджимаю її від зайвої рідини. Якщо після віджиму картоплі на дні посудини залишився крохмаль, злийте залишки рідини і додайте його у суміш. Далі додаю цибулю, сіль та яйце. Перемішую і зараз буду дивитися, скільки мені потрібно буде борошна. Поки що додам столову ложку та чорний мелений перець. І перемішую. Маса добре тримається та не рідка. Починаю смажити деруни. Спочатку наливаю олію на сковорідку, добре прогріваю і викладаю суміш столовою ложкою. Розмір дерунів такий, який буде зручно перевертати. Накладаю, формую та підрівнюю. Вони не пристають, одразу починають смажитись. В мене залишилось борошно і я більше не буду його додавати. Обсмажую деруни на середньому вогні приблизно 7 хвилин з кожної сторони. Перші деруни готові. Перед кожним смаженням наступних дерунів обов'язково треба перемішувати суміш, щоб крохмаль не осідав на дно. Смажимо наступні деруни. Наші деруни готові. Тепер хочу приготувати соус до дерунів. Змішую сметану, майонез, гірчицю та зелень. Гірчицю я взяла французьку, зернисту, але можна додати звичайну. Наша страва готова. Деруни вийшли хрумкими і золотистими, а сметанно-гірчичний соус зробить їх ще смачнішими. Це чудовий вибір для домашнього обіду чи вечері. Смачного!